Доброго дня, друзі! За офіційними даними ООН, з дня початку вторгнення військ Російської Федерації на територію України, з території України виїхало близько десяти мільйонів українських громадян та близько чотирьох мільйонів українських громадян виїхало саме до Польщі. Здебільшого це, очевидно, що жінки та діти. Польща, як і всі країни Європи, допомагає українцям як фінансовою допомогою, так і безкоштовним медичним обслуговуванням. Так, зокрема, в Польщі після отримання номера ПЕСЕЛЬ ви можете розраховувати на одноразову фінансову допомогу від Польщі у розмірі триста злотих на особу та безкоштовне медичне обслуговування. Для цього важливо після перетину кордону отримати цей номер ПЕСЕЛЬ та зареєструватися за місцем проживання. Дуже багато польських сімей прихистило в своїх домівках українські родини, які вимушені були тікати від війни. Також, як ми знаємо, багато благодійних організацій та фондів надають фінансову допомогу українцям. Тож в цьому відео саме буде мова йти про такі організації, про деякі з них я вам зараз розкажу. Фінансова допомога від Організації Об'єднаних Націй. Так, кожна родина, яка перетнула державний кордон після двадцять четвертого лютого, має право звернутися до цієї організації та отримати фінансову допомогу у розмірі сімсот злотих на кожну дорослу особу в родині та шістсот злотих на неповнолітню дитину. Цю допомогу ви маєте право отримувати протягом чотирьох місяців. Для того, щоб отримати цю допомогу, необхідно звернутися до одного з центрів ООН, що розташовані в таких містах, як Варшава, Вроцлав, Краків, Гданськ, Гдиня та деякі інші. Для отримання цієї допомоги вам необхідно мати з собою документ, що підтверджує вашу особистість, та документ, що підтверджує перетин кордону після двадцять четвертого лютого. Також а, з собою у вас повинен бути діючий активний номер телефону з польською сім-картою. Ще, що стосується родини, всі, абсолютно всі члени родини, яких ви вказали в анкеті, повинні бути присутні з вами при реєстрації заяви. За більш детальною інформацією, будь ласка, перейдіть на сайт даної організації, там ви знайдете більше корисної інформації. Посилання ми викладемо на цю організацію внизу нашого відео. Фінансову допомогу ви також можете отримати від організації під назвою Червоний Хрест. Так, сімсот десять злотих на кожну дорослу особу та шістсот десять злотих на кожну дитину. Правила отримання цієї допомоги такі самі, як і від Організації Об'єднаних Націй. Єдине, що зауважимо, що якщо ви вже отримали допомогу від ООН, то не маєте права і не отримаєте допомогу від Червоного Хреста, та навпаки.
Щоб подати заявку, вам необхідно завантажити спеціальний додаток від Червоного Хреста та дотримуватися інструкцій. Більш детальну інформацію ви знайдете за посиланням в описі до нашого відео. Також понад двадцять тисяч карток на закупівлю продуктів харчування у мережі супермаркетів «Бедронка» видав благодійний буддійський фонд Цу Чі. Так, завдяки цій картці можна було купити продуктів харчування на суму дві тисячі злотих на особу. Проте, на жаль, можливості фонду обмежені, тож на зараз вони припинили видавати ці картки. Може, в майбутньому вони поновлять свою допомогу українцям, тож слідкуйте за інформацією на їх сайті. Посилання ми викладемо в описі під нашим відео. Окрім цього, в кожному великому місті Польщі знаходяться дуже багато волонтерських центрів, де ви можете отримати безкоштовно продукти харчування та речі першої необхідності. Також варто зазначити, що Польща дозволила всім українським сім'ям отримувати допомогу на дітей за програмою п'ятсот плюс. Це щомісячна державна фінансова допомога на кожну неповнолітню дитину для українських родин, що зараз знаходяться в Польщі та потребують допомоги. Цю фінансову допомогу ви зможете отримати, заповнивши анкету в ЗУСі вашого міста. Все більше і більше країн та організацій згуртовуються навколо України та українців та надають матеріальну допомогу сім'ям, що опинилися у скрутному становищі через війну. Тож з такою допомогою та підтримкою ми обов'язково переможемо. Компанія Smart Work бажає вам міцного здоров'я та щонайскоршої нашої перемоги. Дякуємо за увагу та до зустрічі у нових відео.
Шукаєте офіційну роботу за кордоном? Компанія Smart Work – ваш надійний провідник в Європу. Smart Work відкриває перед вами кордони та надає офіційну працю на найкращих підприємствах Європи. Гарантує вам прозорість, легальність та комфорт на всіх етапах працевлаштування та подальшого життя. Наша компанія – це безпечна праця за кордоном, повний соціальний захист та кваліфікована юридична підтримка. Smart Work Group – це дванадцять представництв в різних країнах Європи. Для вашого комфорту маємо п'ять постійно працюючих гарячих ліній та цілодобову підтримку координаторів. Ви будете задоволені рівнем обслуговування та якістю, яку забезпечує наша компанія. Компанія Smart Work – це ваш надійний партнер на довгі роки. Працюйте з нами.